Ця подія завжди викликає жвавий інтерес публіки, будь то спеціалісти-фелінологи чи прості споглядачі. Виставка котів – традиційне місце зустрічі любителів кошачих. В асортименті знайомство з представниками різних порід, продаж кошенят від титулованих батьків та детальна інформація з будь-якого тематичного питання. Третій кубок Криворіжжя зібрав більше 100 учасників з різних міст України.
Разнообразие большое. И длинная шерсть, и короткая, много лысиков, это голые, как говорится. Любители нудистов приехали большой группой с разных городов. Экзотические бенгалы, абиссины, мейн-куны.
А також британці, манчкіни, екзоти та інші хвостаті постали перед криворіжцями у всій красі. Відвідувачі виставки у захваті. Більш прискіпливими є судді, посада зобов'язує.
Строго оцениваем, так как есть стандарт, и мы придерживаемся этого стандарта. Но, конечно, все должно быть в гармонии, а идеальных животных не бывает. Ну, они все уникальны по-своему.
В очікуванні експертного огляду власники котів помітно хвилюються. Претенденти на кубок ведуть себе по-різному. Серед усіх трьохмісячний Оззі, як і більшість британців, характер проявляє спокійний.
Характер определяется с первых недель. Вот котенок уже родился, он еще маленький, еще даже к сиське не присосался. А уже понятно, кто он и что он. Оптимист, любит поиграться, любит покушать. Вот, с горшком знаком не понаслышке. То есть я уверена, что будущим хозяевам не стыдно будет за него. А мне так и подавно.
А це представник третього покоління криворізьких мейнкунів Персик, якщо по-простому. У виставковому середовищі восьмимісячний красень почувається більше, ніж впевнено.
Куны неразговорчивы в массе своей, они даже не мяучат. Они просто иногда вот курлычут. Причем каждый вот очень-очень нежно. <laughs> Не, нам очень понравилась игрушка.
Коти цієї породи не потребують представлення. Донські сфінкси чи не єдиний різновид кошачих, які або припадають до душі, або ні.
Порода замечательная, очень простая в обиходе. Самый такой большой плюс – это нет шерсти, не нужно чистить ковры, любят купаться, ведут себя как маленькие щенки, приносят игрушки, ну, элементарные команды выполняют, если с детства приучить. Активные, очень любят детей, Ну, скажем, даже не против, если его в детскую коляску положить, он будет вместе с ребенком с большим удовольствием.
До того ж, Веніамін ще той модник. Костюмчики міняти полюбляє, перевагу надає теплим речам. В цілому характер своїх вихованців власники описують чітко, як і загальні риси, притаманні тій чи іншій породі. Ось ця трійця котів абісинської породи наглядно підтвердила: вони дійсно надзвичайно допитливі та дружелюбні. Серед хвостатих учасників представники як знаних традиційних порід, так і рідкісних екзотичних. Котів тибетської породи вперше представили у нашому місті. На криворізьку виставку власниця тибетів із Запоріжжя привезла кілька своїх улюбленців.
Порода молодая. Я думаю, что это будет восходящей звездой, это будет одной из топовых пород, потому что здесь соединяются древние гены, но с очень хорошими качествами. Это огромный пласт азиатских кошек, которые дали миру все блестящие, ведущие, знаменитые породы, которые мы сейчас видим на выставках. У этого животного соединяется великолепный бурманский характер, тонкинский ум, ум тонкинеза. И фактически это тонкинез, но полудлинношерстный.
Називати вартість котів екзотичної породи власниця не стала, аби не налякати. Лише запевнила, вони того варті. Красу новачків наряду зі спеціалістами також відзначили гості виставки. Підвищена увага з боку відвідувачів була прикута і до представників бенгальської породи. Міні-хижаки на кубок завітали у парі – титулований кіт Лео та юніорка на ім'я Кана.
Очень активные, так, на месте не сидят. Девочка очень прыгучая, ну вот она и вообще девочки вот бенгальские. Мальчики, мне кажется, поспокойнее. А она у нас запрыгивает на антресоль, ну сколько там, два с чем-то, наверное, метра, да? Вот с пола.
Завершальна у цьому сезоні виставка подарувала хвостатим учасникам заслужені нагороди. Тож наступного разу задоволення криворіжцям даруватиме ще більша кількість титулованих котів.